У нас сьогодні дощ на вулиці крапає. Це в мене вид з туалету такий. Гарно пташечка співає. Тінь-тінь-тінь. Я щось перестала співати. Коротше, їду зараз за котом. О, дуже схожий на Барсика. Єдине, що, ну, як він без породи, то, ну, це, ну, зрозуміло, ви бачили, який він. От, і я знайшла схожого, але <laughs> така ситуація, що жінка, яка, ну, це, виходить, від притулку тварини там, і я зонтик вимкну. О, качечки. Тут так прикольно, тільки дичини. І ось, і виходить така ситуація, що не знаю, скільки так пройду, що вона віддає цього кота, я так і не зрозуміла, якийсь договір потрібно оформити, чи усний, чи я, я не знаю, який. Ну, я зараз поїду, дізнаюся. Ось, я, в принципі, з переноскою на всяк, про всяк випадок, але дуже сумніваюся, що е, я буду з котом, тому що якби вона дізналася, що я живу в будинку, а не в квартирі, стопудово вона б навіть зі мною розмовляти не стала, сто процентів. Про решітки, антикіт почала мені розповідати. Договір на кота, на кота договір. Ви представте, який Барсик мій безцінний. Коротше, такий трендець, значить, ти квартиру, я не знаю, я не знаю, що ти там купляєш, значить, ти мейнкуна чи... Мені здається, по людині видно, серйозна вона чи ні. Ну, дійсно, що моя була помилка, що я не каструвала Барсика. Це... Але, як говорить мій наставник, говорить, типу, що ну, треба дивитися на все ширше. Ось, значить, цей кіт мав зробити багато барсиків. І він десь пішов робити барсиків.
Ну, ось так. Ось так. Ну, у мене ці дві кицьки, вони стерилізовані, вони навіть на вулицю не хочуть виходити. Ну, Сластьона там ввечері, ну, може вибігти, і, і то вона тільки-тільки біля будинку, тобто вона нікуди не забігає, так коли тільки мопси вибігають хазяйки, то а, ну, власниці цього будинку, то вони в дрова десь ховають, ну, вона в дрова ховається. А так, м-м. Я говорю, стерилізовані, кастровані коти, вони домашні, вони нікуди не біжуть. Нікуди. Я, я говорю, якби Барсик був кастрований, він би, е, він би нікуди не, не побіжав. Боже, мені прийшлося випити білого вина, трішки легше стало, тому що я щось так нетипово заснула дуже рано, о дванадцятій ночі, і стала десь на початку десятої. Таке щось ніби і доспала, і не доспала, випила кави. Відчуваю, вона не допомагає, і зараз такий дощ. Налила собі холодного білого вина, ну, щоб тонізувати себе. От, наче легше стало. Я п'ю вино, щоб потрезвіти, а не щоб поп'яніти, щоб ви розуміли. Ось, боже мій, що з мене. Коротше, побачимо, не знаю, поїду, подивлюся з переноскою. Говорю, побачимо. Побачимо. Головне, коли берете собаку чи кота, ну, не, не показуйте вид, що для вас це сверхважно, мега важно, тому що, ну як, більше відпускайте, тому що, знаєте, коли ви сильно настирлива, навязчива, воно якось діє проти вас. Я говорю, я не сильно, ну, якби візьму, візьму, ні, так ні. Тому що я, е, коли, ну, парилась, ну, не те, що парилась, о, цей кіт, цей кіт схожий на Барсика, думала, типу, візьму, та й все. А, е, а вона не писала, не писала, вона, я думаю, ну, не відписувала вона мені якийсь час, і, ну, ми з нею порозмовляли, думаю, ну, мабуть, їй не сподобалось там чомусь. Потім я відпустила цю ситуацію, думаю, ну, не, ну, не цей Барсик, візьму, ну, наче песика собі візьму. Ну, якщо вже не цей Барсик, не цей кіт, ну, його Дірк звати, то візьму собі собачку. Я тільки отак відпустила цю думку, одразу вона мені відписала, там запропонувала приїхати до неї. Я говорю, але єдине, ну, що мене смущає договір, але говорю, якщо я не буду сильно показувати, що так віддайте мені цього кота і капець-капець, ну, тобто людина повинна відчувати сама, тобто довіряти чи ні. Якщо вона не буде там мені довіряти, тобто побачить мені щось таке, то я ж не буду наполягати, ні. М-м. Значить, візьму собачку.
Я не знаю, я взагалі я з переноскою, я не знаю, з ким я повернусь додому. Чи сама, чи з собакою, чи з котом. Не знаю. Зараз чекаю маршрутку. Ось так. Сьогодні такий дощ на вулиці. Ляпотить, ляпотить, ляпотить. Як я хочу займати машину на машині так їхати. Не в руках цю переноску тримати. Мужичок буде. Такое. Треба якось зазвонити. Коротше, ось так.